Навколо постатей великих людей народжуються міфи. Навколо постатей дуже великих людей народжується дуже багато міфів, перетворюючи ці постаті з цілком реальних та одухотворених на символи та стяги, які часто у кращому вигляді зберігають від оригіналу одне ім'я, і те іноді забуваючи та трансформуючи. Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс, і сьогодні в другому випуску історичних міфів пропоную в коментарях запропонувати для цієї рубрики кращу назву. Ми розберемо 7 міфів, які виникли навколо Костянтина Великого. І почнемо з самого початку – приходу Костянтина до влади. Оскільки Костянтина імператором проголосило військо, то його прийнято зараховувати до плеяди солдатських імператорів. І, власне, на цьому фоні у декого виникло хибне враження, що Костянтин був звичайним солдатом, таким собі хлопцем, що піднявся з самих низів до вершини влади в Римі. Але не слід забувати того простого факту, що Костянтин взагалі-то син одного з двох співправителів Риму – Констанція Хлора. Тобто він по факту був сином першої людини в державі, котрих завдяки реформі Діоклетіана було одразу дві. І, власне, його проголошення імператором було проведено вірним його батьку військами одразу по смерті старого Констанція Хлора. Однак, до честі Константина я додам, що він ще за десятиліття до цієї події служив у війську Діоклетіана, приймав участь у війні з персами та племенами варварів на Дунаї. А у 305 році навіть отримав звання Трибунус Ордініс Прімі. Костянтин розвернув історію Римської імперії, відмовившись від орієнтації на Італію та перенісши політичний центр з Риму на схід. Проблема в тому, що він не автор такої політики, та й Рим на той момент давно вже не був фактичною столицею імперії. Про Марка Антонія та його Олександрію або про Зенобію з її Пальмірою взагалі мовчу. Є приклади набагато ближчі. Попередник Константина, реформатор Діоклетіан, розділивши імперію на 4 частини, розмістив одну з столиць, власне, свою резиденцію, головну столицю, у місті Нікомедія, на іншому березі Мармурового моря навпроти майбутнього Константинополя. До речі, іншими столицями стали Сирмія, Медіоланом та Августа Треверорум. Не бачите в цьому списку Рима? Ну, його там немає. По-перше, таким чином ні один з тетрархів не міг претендувати на абсолютну владу. Хоча вони це будуть робити. По-друге, Рим був центром старої інтелігенції, різних знатних патриціанських родів, котрі хоч і визнавали верховну владу імператора, проте і самі вимагали до себе поваги.
Все-таки Римська імперія не була державою абсолютистською. Принципат розумів під собою той факт, що імператор був першим серед рівних. І такі інститути, як сенат або магістрати, хоч і втратили свою повноту влади, проте все ще мали значення в прийнятті рішень. Перенесення столиці з Риму означало обнулення впливу на імператора старих еліт і утвердження абсолютистської влади східного зразку. І у цьому твердженні теж є похибка. Сам Константин офіційно назвав нову столицю Римом, точніше, Новим Римом. Таким чином він наголошував на тому, що якби не імператор, полишаючи Рим, переїздить в нову столицю, а разом з ним переїздить і сам Рим з усією давньою державницькою традицією. Тобто держава Костянтина Великого зі столицею на берегах Босфора була тією, саме тією самою, що виникла на Капітолійському пагорбі. І більше ніякої нової столиці, як ніякої іншої імперії, з'явитись не може. Особливо це трактування стане популярним у візантійський період. Хоча жителі Заходу, особливо вічного міста, власне, Риму, будуть максимально з цим твердженням не згодні. Назва Константинополь, тобто місто Константина, виникне практично одразу з офіційною Новим Римом та буде використовуватись паралельно. Вперше в документах вона буде використана за імператора Феодосія II та витіснить назву, дану самим Константином. Проте офіційно протягом всього існування імперії Константинополь буде таки Новим Римом. Розділена Діоклетіаном імперія була вогнем і мечем об'єднана Константином, який замість тетрархії відновив одноосібну владу. І насправді це не є повною мірою правдою. Сам Константин дійсно знищив своїх конкурентів та фактично одноосібно захопив владу. Проте його діяльність, по суті, є продовженням діяльності Діоклетіана. Йому вдалося завершити реформи попередника та адміністративні перетворення, початі ще Діоклетіаном, змінюючи форму правління держави з принципату на домінат. Тому Константина по праву можна назвати першим абсолютним правителем Риму. І так само, як колись і Діоклетіан в останні роки свого життя, Константин призначив своїми наступниками трьох синів – Констанція, Константина та Констана, а також племінника Далмація, по суті відновивши тетрархію. І одразу ж після його смерті відбуваються практично ті самі події, як і після відходу Діоклетіана від влади. Між тетрархами починається громадянська війна. Тож Константин, по суті, приймає імперію у стані громадянської війни, одним із ініціаторів якої він, власне, і був, і полишає її теж у стані громадянської війни.
Мабуть, найрозповсюдженіший та найвідоміший з міфів говорить про те, що Константин оголосив християнство офіційною державною релігією Римської імперії. І це не так. Дійсно, Константин проводив активну прохристиянську політику. Дійсно, він зробив багато для консолідації вже різношерстних християнських течій в більш-менш унітарну Нікейську церкву. Але офіційною релігією він його не визнавав. Імператорами Константином та, до речі, Ліцинієм у 313 році було видано Міланський едикт. Документ, який встановлював віротерпимість в державі. Тобто він зрівнював між собою права різних релігій та позбавляв римське язичництво офіційного статусу. Однак офіційного статусу християнству він теж не надавав. І, до речі, Міланський едикт був не першим документом в Римській імперії, який визнавав право християн на існування. За 2 роки до нього, у 311 році, імператор Галерій видав Сердикійський едикт, яким припинив переслідування християн в своїх володіннях. Я нагадаю, це саме той Галерій, якого в принципі прийнято вважати архітектором погромів та гонінь на християн за правління Діоклетіана. Тож, згадавши цей фактор, зрозуміло, чому милість Галерія дуже часто забувають. І тут постає питання, так чому ж Константин не оголосив християнство державною релігією? Суть в тому, що на початок IV століття християни ледве налічували 10% від загальної кількості жителів імперії. А паралельно з ними та традиційним римським язичництвом існувала якась неймовірна кількість інших культів, наприклад, культ Мітри, Ісіди, Великого Сонця або Геліоса, котрі теж були якби монотеїстичними. Тож класти всі яйця в одну корзину було не надто прагматично. Згадаємо і релігійні протиріччя в самій сім'ї Константина. Його мати була християнкою, в той час як його батько Констанцій Хлор походу належав до культу Геліоса. І за рядом свідчень протягом значного відрізку свого життя до цього культу належав і сам Константин. Офіційно християнство на державному рівні буде визнано Феодосієм Першим Великим у 380 році. І насправді це теж не цілком правда. Адже протягом усього свого життя, аж фактично до останніх його годин, Константин так і не проходив обряд хрещення. Охрещений він буде аж на смертному одрі в місті Нікомедії. До речі, хрестити його буде єпископ Аріанин. А аріанство, якби Нікейським собором, проведеним за сприянням самого Константина, було визнано єрессю. Значну частину духовенства на чолі з самим Арієм відправлено у заслання, а аріанські тексти спалено. Проте так виявилось, що єпископом того міста, де Константин спинився при смерті, був аріанин. Протягом свого життя Константин встиг побувати і язичником, і, скоріш за все, належав до культу Аполлона. Але вже на момент підписання Міланського едикту називав себе християнином.
На питання, чому він все-таки не приймав християнство, можна відповісти двома варіантами. Сам Костянтин причиною назвав той фактор, що мріяв пройти обряд саме в водах Йордану, де хрещення приймав сам Ісус. Однак доля не дала йому такої можливості, і він хрестився буквально де довелось. В той час як дослідники раннього християнства приводять іншу причину. Тоді в цій молодій релігії був цікавий баг. Приймаючи хрещення, людина не тільки ставала чистою фізично, скупавшись у воді, а й духовно, тобто змивала з себе усі гріхи. А оскільки не баг, а фіча, ним активно почали користатися сучасники Константина, приймаючи хрещення вже тоді, коли організм остаточно бив тривогу. Недарма кажуть, поки півень не клюне, чоловік не хреститься. До речі, якщо сьогодні в свій список 100 речей, що я хочу зробити перед смертю, на соте місце поставити хрещення, це вам не допоможе. В одному з патчів цей баг таки пофіксили. Цікаво, що таке відтягування у прийнятті християнства разом з не надто канонічним священником, що його проводив, призведуть до появи в Європі міфу про Константинів дар. Цей міф виникне аж за 500 років по смерті самого імператора. І у його оформленні допоможе політична ситуація в Європі. Тоді, з одного боку, після кількох століть анархії, в Європі почнуть формуватись сильні централізовані держави, найбільшими з яких стане держава франків. З іншої, римським папам вдасться скинути з себе вплив Східного Риму та за допомогою вищезгаданих франків отримати у володіння значні території в центральній Італії. І у всього цього була проблема з легітимністю. По-перше, франкський король Карл Великий був другим представником династії Каролінгів. Династії, що прийшла до влади, скинувши Меровінгів, попередній рід франкських королів. По-друге, у самого папства теж були проблеми. Так, вони були духовними лідерами Риму, але на владу політичну в них легітимних прав взагалі не було. Папська держава де-факто якби існувала, але в той самий час і існувати не могла. Вирішити цю дилему допоміг Костянтин Великий, точніше Константинів дар. Це документ, про який ніхто не знав, і тут його так вчасно для всіх знайшли. А в ньому йшлось, що Костянтин Великий захворів на проказу і шукав способи вилікуватись від цього страшного недугу. Язичницькі жерці за традицією запропонували йому прийняти ванну з дитячої крові, і вона його зцілить. В цей час римський папа Сильвестр запропонував йому інший новітній експериментальний метод лікування – обряд хрещення. Костянтин на нього погодився і зцілився. Вдячний імператор на емоціях віддав Сильвестру Латеранський палац в Римі, а разом з тим свою корону, владу як над самим Римом, так і над усіма західними провінціями.
Папа від корони відмовився, проте владу з радістю взяв. До цього він назвав папу найголовнішим християнським ієрархом, вищим за Антіохію, Єрусалим, Олександрію та Константинопіль і взагалі будь-яке інше місце, тим самим підтверджуючи принцип первородства римських пап. Таким чином, Сильвестр, а отже його наступники, завдяки цьому на диво чудово збереженому документу, отримували не тільки світську владу, а й можливість нею розпоряджатись. І це у 800 році зробив папа Лев III, коронувавши вище згаданого Карла Великого короною західноримського імператора. Що призведе, правда, до того, що в далекому Константинополі, столиці Константина Великого, звістка про цю подію знатно підірве всім пукани. Загалом Константинів дар – це настільки цікавий, а головне зручний для папства документ, що сумніви про його достовірність виникли в момент його оприлюднення. Зараз католицька церква сама його не згадує та не використовує, логічно, що визнаючи те, що це лише фальсифікація. А це були 7 міфів про Константина Великого. Ну і що ти прийшов? Іди сюди. От, руда дупа. Вирішила, що сьогодні в нього головна задача – це розбити мені ноутбук, телефон і штатив з світлом, так? Ходить, крутиться. А це були 7 міфів про Константина Великого. Ставте ролику лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а також шерте відео знайомим, що цікавляться історією. До речі, ви можете підтримати канал на buymeacoffee, долучившись до того чудового панства в обличчі пана Миколи, що регулярно мені донатить, за що йому велика дяка. Побачимось у наступних відео. Всі бувайте та всім удачі! Давай, кажи всім бувайте. Бувайте!